Фундаментальні цінності, які мають бути недоторканими в цивілізованому світі, то, на превеликий жаль, в двадцять першому сторіччі ми столкнулися з сучасною чумою, яку можна порівняти з фашистською Німеччиною. І наша спільна боротьба з нашими друзями, вона обов'язково закінчиться перемогою. От. Питання тільки часу. І, на превеликий жаль, той ціни, от, який має сплатити наш народ за нашу свободу, за нашу незалежність. Я більш ніж впевнений, що перемога буде за нами. Інша справа, що це за буде за перемога, коли вона настане і що буде після цієї перемоги. Маємо бути свідомі, що в тому вигляді, в якому зараз існує Росія, вона найближчим часом припинить своє існування. І якщо хтось вважає, що це можна в якийсь спосіб контролювати або робити якусь модерацію цього процесу, то це велика помилка. От. Є процеси, які не залежать від Заходу і на сьогоднішній день вже не залежать від нашої країни. Це процеси почав Путін двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Це не тільки напад на нашу країну, це і початок руйнації Росії. Це тож обов'язково найближчі три, п'ять, сім років будемо ми з вами спільно спостерігати. І я ще раз наголошую, ми розуміємо, що перемога буде за нами, і та імперія, яка мала би от, існувати, час її прийшов кінця. Так відбувалось в сучасній історії з усіма імперіями. Рано чи пізно вони помирали. Так само зараз ми будемо з вами спостерігати процес, коли Росія як імперія помре. Це війна, це остаточний розпад е, ес ер ес ер. От, всі країни, які входять в так зване о, У Д К Б, от, які раніше співпрацювали з Росією, припинять з нею спілкування. Я не можу сьогодні е, сказати, що Китай наважиться надавати зброю е, Росії. Для Китаю це дуже ризикована е, ситуація. Більш того, я не бачу ніяких причин, щоб Китай допомагав Росії. Інша справа – Іран. Там ситуація набагато гірша, ніж в Китаї. Вони є сьогодні країною, яка одна із небагатьох от, допомагає Росії. Іде зараз велика розмова Росії з Іраном, що Іран має велике бажання остаточно вирішити питання наявності в себе ядерного е, озброєння. І це виклик не тільки для е, нашої країни, це виклик для всіх сусідів, які поруч з Іраном.